Всім привіт! Сьогодні добре, чудове свято, День Святого Миколая, і особливо його чекають наші діточки. Тому ми їздимо з фондом Day by Day щорічно для того, щоб привітати наших діточок з цим чудовим днем. Єдине, я думаю, ті, хто слідкують за нами, знають, що це не просто діти, це дітки, які мають вади і які мають інвалідність. Тому дійсно щоразу це дуже складно робити, але ми розуміємо, для чого, для кого ми збираємось, організовуємо та вітаємо їх. І саме завдяки вам також відбувається це свято, тому що ми назбирали з вами майже 25 тисяч гривень, на які ми купимо найнеобхідніші речі для них. Тому що трішечки запити відрізняються від звичайних дітей, які хочуть іграшку Святого Миколайчика або шоколадку. Тут більше потрібна гігієна, тут потрібні памперси, тут потрібно більше уваги до цих дітей, але також не забувати, що і про іграшки вони також мріють. Тому я хочу сказати вам величезне дякую всім, хто брав участь у зборах, хто допомагав речами, тому що ви привозили печиво, ви привозили іграшки, ви привозили рюкзаки, а також привозили фрукти і давали, донатили гроші. Все ми покажемо, що ми організовуємо для діточок. І я дуже вдячна фонду Day by Day за організацію, за те, що вони піклуються цим дитячим центром. Він знаходиться у Василькові. І вдячна також вам за кожну задоначену гривню та за вашу увагу. Тому що, повторюся, що тільки разом ми можемо з вами творити дива. Це іграшки з Нової Зеландії нам передали, бачите? Made with love from New Zealand. І кожна іграшка, вона підписана. Зараз ми запакували і зробили такий перший крок. Їдемо в магазин, докупуємо щось солоденьке, таке і смачненьке для наших діточок. І будемо їм це віддавати та вітати. Ми вже купили банани, зараз нам складають мандарини. Ну і, звичайно, яке свято без таких якихось чудових наборів, тому що я думаю, що дітки точно їх полюбляють, вони такі різнокольорові. Мені здається, що тут однією корзинкою не обійтися, тому що он же накладають мандаринки, а нам ще стільки всього треба встигнути купити. Ніхто не може пройти повз нашої допомоги, тому приєднуються люди, коли бачать нас. Тому, Стефан, можеш привітатися і допомогти мені скласти 46 ось таких пакуночків з серветками. Добре, коли є чоловік, який вміє рахувати. Ну що, все ми закупили, набрали, тепер треба оплатити і потім роздати діткам. Ходімо.
Значить, купили ми всього багато, а чек, бачите, ось такий маленький. Значить, вийшла у нас сума 12 777 гривень, а на банці назбирано 24 536 гривень. Тому у нас є залишок 11 764 гривні, які ми використаємо в інші дитячі центри, там, де дітки отримують психічну та психологічну допомогу, які приїхали з деокупованих територій. Хочемо висловити величезну подяку фонду Day by Day за те, що організували для діточок неймовірне свято, свято Святого Миколая. Також наші друзі з Нової Зеландії, які їздять з нами на схід, а також завжди допомагають, наш австралійський друг Тенбі Пауел, а також kiwi kare, які є партнерами фонду Day by Day, а також всім небайдужим, хто донатив та допомагав нам у цьому святі. Авантаж 7, Полімер-центр, Біле Сухе та Віра Новицька, вони також доклали багато зусиль, щоб ми з вами тут сьогодні зібралися і всі діточки були сьогодні щасливі. Тримай, це тобі. Що треба сказати? Дякую. Будь ласка.
3 грудня був Всесвітній міжнародний день людей з особливими можливостями. І сьогодні на День Святого Миколая до нас в гості завітали фонди в організацію сімей, які виховують дітей-інвалідів АСУЛЬ міста Василькова.
Наш благодійний фонд «Я допомагаю» разом з благодійним фондом Day by Day підтримав діток в Василькові. І дуже дякуємо всім, хто нас підтримує, хто допомагає. Разом ми можемо робити добрі справи. Дякуємо всім.
Друзі, запрошуємо кожного доєднуватися і допомагати. Адже разом ми сила. Всіх зі святами!
Привіт! Пам'ятаєш нас? Привіт! Привіт, зайчик. Привіт! Пам'ятаєш нас?
Жабка подобається більше, так? Це ваші ведмедики. Я вважаю, скільки в мене ведмедиків, а жабок ще не було. Дуже тепленько. Да. А не було світла?
Він важкий. Я можу занести.
Буде
О, там. Там два Стефани, так? І тут, і там. Ми також поспішали до тебе, да. Да, хотіли приїхати. У вас ж декілька, да, котиків?
Трехклассная девочка теперь у
Да.
Один.
Пока три, да, цвета такой и больше бывает.
Ну що, друзі, в спілки Ассоль ми вже роздали всі подарунки для дітей, що самі змогли прийти. Ось, а зараз ми приїхали до тих, хто, на жаль, прийти не може.
Привіт передати. Тримай. Покажи. О, там ще є іграшки. Це не один ведмедик, там багато смаколиків. Боже.
На свекруха сьогодні повезла кішку стерилізувати котеня. Прибилась кішка, навела котеня. Привезла вони і тут вообще, да? Да. Кого ти любиш слухати, яку музику? А танцювати теж подобається.
Та дитина
Послухала. Спасибо багато організували, фондів підключили. Запрошуємо ще, щоб не забували, щоб вам допомагали і нам допомагали.
Приїдемо до вас також.
Дякуємо. Роботу велику зробили, без питань.
Дякую.
Зараз важко, особливо от як війна, таким людям з дітками дуже важко фінансово.
Да, дякуємо. Да? Зайка, дякуємо.
А в гості позвеш нас?
Не хочу.
Гості ми, каже, любимо гості. Ми гості любимо. Гості приходять, так? Да, а я потім, кажу, розгуляюся, буду щось говорити. Да? Да.